Причіп службової машини заповнений сітками із дрібною рибою. Є й велика, складена для протоколу. Це врожай останнього рейду Малинським водосховищем. 3 кілометри китайської сітки, а у ній плітка, краснопірка, линок, лящик. Юшки з цього вже не звариш. Риба спухла та засмерділася. Браконьєри полінувалися перевірити свої снасті до того, як їх зняли екологи. З початку року таких рейдів здійснено більше 30, і кожного разу виявлено подібне порушення.
Постійно важко дуже спіймати на гарячому людину, а факт сам на лице.
Зараз люди ловлять забороненими засобами лову, там, сітками, остями, ну, різними електровудочками, забороненими засобами, тому ми вимушені здійснювати рейди на території області.
Перевірка проводиться на водоймах, де риба не розводиться для господарського вилову, а розмножується природнім шляхом. Максимальний штраф, який встановлено за браконьєрську ловлю риби – 340 гривень. Він буває мізерним у порівнянні із шкодою, нанесеною природі, говорять екологи.
Ви можете побачити ось до сіки тут малька було знищено. Воно навіть і 2% не покриває всього заподіяного лиха.
Виловлена та задушена риба, дохлий мальок, виявляється, це ще півбіди.
Сітки зараз в основному ставлять китайського виробництва, дешеві, вони там 20-30 гривень коштують, її поставили, якщо правоохоронні органи екології забрали, ну Бог з ним. А якщо залишається на місці, приїхали, витрусили рибу, один, другий день, коли витягують рибу, сітка рветься, потім вона приходить в непригодність для використання, її залишають в водоймі, а туди знову попадає риба, дрібні та тварини, які гинуть. Ну і зрозуміло, що може і людина, яка там плаває, заплутатись і втонути.
Фахівці говорять, збідніла, забруднена гніючими рештками водойма не хвилює браконьєрів. Лишається сподіватися на те, що покарання примусять порушників відмовитись від шкідливого промислу.